У нас у наявності Renault Grand Scenic дві тисячі сьомого року випуску на двигуні один і п'ять турбодизель К дев'ять К. Також авто у нас подовженої бази. Витрата палива у нас по місту шість літрів, по трасі менше п'яти. Позаду у нас регулювання сидінь вперед-узад. Також є столики. Спереду у нас електрорегулювання усіх вікон, шестиступенева механічна коробка передач, електроручник, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, старт-стоп кнопка є, електроприборна панель, автодощ, автосвітло, круїз-контроль є. В цілому авто в гарному стані. Якщо воно вас зацікавило, звертайтесь, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ.